Увесь час, поки тигриня шукала подарунок для равлика, мавпочка сиділа біля дороги. Вона сиділа на пеньку там, де її залишила тигриня, і думала. Чому я не маю друзів? Так-так, думала мавпочка, чому? Адже я всім кажу правду. А вони чомусь ображаються. Тигриня говорить тр-др, а у равлика справді ріжки. Чому ж вони ображаються, коли я називаю їх тр-др і бе? Незрозуміло, міркувала мавпочка. От учора сказала слонові довгоносий, а він узяв і образився. Хоча хобот у нього просто величезний, ну чого образився, незрозуміло. Мавпочка була дуже зайнята своїми думками. Така зайнята, що навіть не помітила слона, який йшов стежкою. Гей, прогримів слон. Довгохвоста, прокинься, забери свою мотузку, бо розчавлю. Сам ти такий, образилася мавпочка. А у мене є ім'я. Отож, сказав, усміхаючись слон, ім'я. І пішов далі. У мене є ім'я, повторила мавпочка та раптом зрозуміла. Вона зрозуміла, що ім'я не образливо, а прізвисько дуже образливо. Навіть якщо у довгоносого довгий ніс, а у довгохвостого довгий хвіст, все одно і довгохвостий, і довгоносий образливо, образливо, бо кожен має своє власне ім'я. Добре, зітхнула мавпочка. Нема у мене друзів, зате є ананаси. Вона повернулася до кущів і тільки не зібралась поласувати тими ананасами, що залишились, як раптом побачила таке, таке, що забула про все на світі. Вона побачила тигриня, а поряд із ним зовсім поряд величезного крокодила. Ну от, подумала мавпочка, крокодил випередив мене, посварив тигриня з равликом, і тепер тигриня дружить із ним. Знову я залишилась без друга. Гей, тигриня, гукнула мавпочка, яка дала собі слово більше не дражнитися. Невже через цього крокодила ти покинув равлика? Нікого я не кидав, сказала тигриня. Просто тепер ми дружимо утрьох. Так, утрьох, підтвердив крокодил і усміхнувся. Та ще й так, що мавпочка від страху видерлася на дерево.
Ти що? Крикнула вона зверху. Хіба можна дружити втрьох? Дружити можна лише вдвох. Якщо захотіти, можна, сказала тигреня. А вчотирьох? Схвильовано запитала мавпочка. Виявляється, щоб із кимось дружити, не обов'язково з кимось сваритися, подумала вона. Вчотирьох можна дружити? Знову запитала мавпочка. Звичайно, можна, відповіла тигреня. Головне, щоб друг був справжній. А ти як гадаєш? Запитала, затамувавши подих мавпочка. Чи можу я бути справжнім другом? Ти, здивувалась тигреня, треба подумати. Так, погодився крокодил, треба подумати і порадитись. Вони відійшли вбік і почали про щось тихенько гомоніти. Вони говорили, а мавпочка хвилювалася. Вона б ніколи в житті так не хвилювалася. Це ж треба, у неї може бути відразу три друга – тигреня, равлик і крокодил. Три або жодного. Нарешті тигреня і крокодил припинили шепотітися, і тигреня сказала. Ми вирішили, що ти можеш бути справжнім другом, якщо припиниш дражнитися. Та я вже припинила, вигукнула мавпочка. Ще ми вирішили, що ти не повинна бути жадібною. Не буду, пообіцяла мавпочка і простягла ананаси. Тигреня і крокодил перезирнулися, і тоді крокодил сказав. Ще ти повинна перестати мене боятися. А ти мене не вкусиш? Недовірливо запитала мавпочка. Не вкушу, сказав крокодил і знову усміхнувся. Дивно, подумала мавпочка. Якщо знати, що він не вкусить, то у нього справді приємна усмішка. Добре, сказала вона, я тебе не боюся, я тебе так не боюся, що можу навіть на тобі покататися. Сказавши це, мавпочка схопила ананаси, залізла на крокодила, і вони всі разом вирушили до равлика. Тигреня дивилася на крокодила і мавпочку і думала: це ж треба одразу два сюрпризи. Оце равлик зрадіє. Любий равлику, сказала тигреня равликові, вітаю тебе з днем народження. Дозволь презентувати тобі мої подарунки, несподівані та приємні сюрпризи. Будь ласка, презентуй, сказав равлик.
Раз, два, три, махнула тигреня лапою. Із кущів виповз величезний крокодил, на спині якого сиділа мавпочка. Крокодил широко усміхався, а відома на весь ліс жадина дражнилка мавпочка простягала равликові 5 ананасів. Любий равлику, в один голос сказали мавпочка й крокодил, вітаємо тебе з днем народження! Що це? Розгублено запитав у тигреня равлик. Це наші нові друзі, відповіло тигреня. Крокодил із дуже милою усмішкою і щедра мавпочка. Щедра мавпочка? Здивувався равлик. Щедра, щедра, звісно, щедра, затараторила мавпочка. Вона зіскочила зі спини крокодила і поклала перед равликом 5 великих ананасів. Я принесла все, усі 5 ананасів, присягаюся, все, що було, жодного не залишила. Дуже дякую, подякував равлик. Чудові ананаси і, мабуть, дуже солодкі. Зараз ми їх розділимо. Один ананас тигреняткові, почав ділити равлик. Один ананас мавпочці, один крокодилу, один мені. А цей, задумався равлик, п'ятий ананас зайвий. Зайвий? Ні, а цей ананас, нарешті вирішив він, буде тому, кого ми зустрінемо дорогою.